Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу вам показати природний сад і розповісти про його переваги та недоліки саме взимку. Але перед тим, як ми будемо говорити про сади, я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк і вподобайку, тому що люди побачать сучасні сади, нові тренди, і я сподіваюся, що тоді Україна наша буде більш квітучою. Чому ролик ми вирішили записати саме взимку? Тому що зима оголяє всі недоліки, які будуть в вашому саду. І цей сад не виключення. До речі, ми знаходимося в саду розсадника. Це виставкові сади, які займають площу приблизно 20 соток. Тобто ви його можете для себе ідентифікувати як ваш власний сад, ну, у кого там 10 соток, 15, він приблизно такого самого розміру. І можете подивитися на площу газону по відношенню до квітників і по формуванню рослинності, яка тут створена. Однак, чому зима відкриває всі недоліки? Через те, що коли у нас в літню пору року дуже багато квітів, якісь кущі, листяні існують, ми не бачимо того, що у нас приховується, коли ці всі листя будуть опадати. І тут, на цій ділянці, в цьому саду, коли я його створював, так само мені здавалося, що дерева швидше розростуться, тому навіть відстань між ними я давав достатньо велику, тут метра 4-5. Хоча це клени, і їх можна було посадити метра через 3, але це ж все питання бюджету. І ось пройшов час, 2 роки, як ці сади було створено, і я ще влітку зрозумів, що мені не вистачає якихось рослин, бажано хвойних, щоб якраз такі будівлі, які за парканом, бо одразу за пагорбами штучними, які я тут створив, є паркан. Не вистачає рослин, які будуть трішечки прикривати ці будівлі. І тоді я прийняв рішення, що я якраз таки досаджу хвойні рослини. Ви бачите дві сосни позаду мене, ще є три сосни переді мною, ви їх поки не бачите, але ось ці вже такі маніпуляції з рослинами в природному саді дають мені змогу робити такий фон, який мені буде до вподоби. Але окрім сосен, тому що мені захотілося біорізноманіття, це є притаманно природним садам, тільки не плутайте з таким вінігретом, коли ви непоєднувальні рослини висаджуєте в саду. Я висадив тут ще й мадрини. Це дерево мені дуже подобається, ви можете два екземпляри позаду мене побачити, ще там третій і переді мною четвертий.
Основний принцип створення насаджень і значення немає дерева, кущі, квіти, злаки в природних садах в тому, щоб ви створили певну групу. Ось якщо зараз можна буде побачити ось цю мадрину, бачите, вона знаходиться тут поодинока, але через газон знаходяться ще три. І вони створюють таку купку, таку групку рослин, які вже будуть підтримувати цю територію. Наприклад, ось тут мені мадрина не сильно і потрібна, тому що мені там вже немає що закривати. Але для того, щоб я створив ось цю групу, я був змушений її сюди висадити. І так само, як ось ці дві сосни, і третя знаходиться там подалі. Вони створюють певну групу з соснами, про які я говорив до цього, але мені вони були потрібні не тільки для цього. Тут знаходиться кострище, і ви мене вже ось тут, мені доведеться зараз піднятися, вже не сильно і бачите, тому що тут є таке пониження, ці сосни будуть створювати таку ширмочку, і до відкритої частини саду, до газону, ну буквально тут 4 кроки. Це про те, що коли у вас навіть от така вузька смуга буде вдома, там в вашому саду, ви можете закрити якимись рослинами, ну не обов'язково сосни, тиси це можуть бути, будь-що інше, що вам допоможе створити оцей гарний такий мікроклімат в вашому саду. Наступна перевага, яка є взимку. Ми можемо побачити, наскільки сади декоративні чи не дуже з точки зору насадження трав'янистих рослин, тобто квітів, злаків і осок. Я на прикладі злаків вам зараз проілюструю дуже цікавий такий момент. Цей квітник створено виключно із злаків, але тут є якісь кущі, дерев немає, квітів так само. Мені було потрібно створити таку частину саду, щоб люди побачили, що і з злаками тільки на їх основі можна так само створити сад. Так ось, в середині десь листопада був сильний такий сніг і обледеніння, а у нас зараз середина січня. І ви можете побачити, як відреагували деякі злаки на це привалення снігом. Я вам одразу скажу, що ось ця вся територія, вона просто, ну ці всі злаки, вони були прибиті повністю до землі. Ну, є там десь по квітникам, ми можемо таке побачити. Ось такий яскравий приклад. Злаки при наявності сонця і вітру, вони підсохли і вони, ну, ви можете побачити, майже всі піднялися. Є Із недоліків, так? Щось може зламатися. Міскантус із переваг буде більш стійкіший із всіх злаків, наприклад, в композиції зимою. Але навіть просо, воно достатньо гарно структурно тут стоїть. Однак не всі проса і не всі куничники, ось бачите, така он штука з зламаними волотями, не всі пережили, наприклад, такий сніг. Тому для того, щоб ви створили сад, який навіть при таких умовах, коли у нас випадає сніг, і ми вплинути на це не можемо, але це дуже часто відбувається, ми маємо підстрахуватися. І в даному випадку ось ці групи, наприклад, із сосни гірської, ну, там десь ще у нас там хіномеліс росте, там таким чином, якщо навіть тут щось там зламається, його потрібно буде обрізати, то вона принаймні якусь зимову композицію буде залишати. На прикладі цих злаків ми одразу подивилися і переваги, що вони гарно тримаються і відновлюються, і недоліки, тому що частина із них може бути зламана. Ну, а коли вже будемо говорити там пізніше, не сьогодні, про асортимент взагалі рослин, які ми підбираємо на зиму, ми будемо торкатися таких тем для того, щоб зрозуміти, яку рослину краще обрати, тому що вам важливо, щоб вона була декоративна не тільки літом під час вегетації, а і зимою. А тепер про естетику. Перша частина промови моя була про лайфхаки, якими ви можете покращити свій сад. А ця більше вже про те, щоб ви могли порівняти і зрозуміти, вам взагалі така композиція до вподоби чи ні. Я знаю, що багатьом буде не до вподоби, але напишіть в коментарях про це. Чи гарно вам має вигляд, наприклад, в даному випадку айстри, чи вам воно таке не подобається. Я скажу свою думку. В принципі, коли у нас є ось такий там схил, пагорб, квітник, значення абсолютно немає. Коли у нас є ось така група, яка там восени дає шикарний акцент, і зараз вона тримає свою структуру і не ламається, то для мене це є важливим для відбору рослин в частині зимової естетики нашого саду. Так, вони сухі, вони там, я не знаю, хтось говорить, це якісь бур'яни, там, але в будь-якому випадку для мене важливо, що вони тримають структуру, і така естетика мені до вподоби. Вони гарні тим, що якщо на них впаде там якийсь сніг, вони відновляться і на них він падав. Є якісь там навіть суцвіття, коли буде іній, воно буде так гарно переливатися. Тобто це достатньо, як на мене, цікаво. Поруч з ними, можете побачити, знаходиться зимозелена рослина гісоп лікарський. Він буде дійсно зелений, ну, деякі кущі там не дуже естетичні, але все одно така зелена чимала пляма за мною існує. Або, наприклад, всім вам відома також зимозелена рослина гейхера.
Я коли використовую їх в садах, як правило, для тіньових садів, але тут сонце, я обираю рослину, яка буде все ж таки з зеленим листям. Я не люблю там яскраві, строкаті, бо це неприродно для мене, хоча і такі гейхери у мене тут є в цьому виставковому саду. Однак тут, подивіться, вона дуже гарно тримає оцю кочку, хоча я знаю, що через декілька років вона може розпадатися, але це вже буде інша історія. Вона росте тут десь третій рік і, в принципі, дуже гарно так тримається. І біля неї ще є такий зимозелений кущик, кущики навіть, бурячок скельний. Ну і ви можете побачити, от далі є так само у нас айстра, але ось ця айстра новобельгійська, вона все ж таки відрізняється від тієї, що я говорив до цього, тому що вона не буде так тримати структуру зимою. Айстри, які гарно тримають структуру, це або верескові, серцелисті, ну, вони більш такі стійкі. І попри те, що у нас ось тут є така айстра, яка може розвалитися від снігу, то ось цей куточок буде тримати нам ось цей сад. Ви знаєте, я хочу з вами бути максимально відвертим через те, що ну, мені нема сенсу там приховувати, тому що є дійсно частини саду, які можуть бути негарні. Тому що ми сьогодні і говоримо про переваги та недоліки. І я на них буду звертати вашу увагу. Одразу вам хочу сказати, поки ми знаходимося тут, також такий лайфхак для вас. Ось це я спеціально залишив, не зрізаючи, це вербена банарська. Це однорічна квітка, яку я використовую в своїх садах. Вона шикарна тим, що цвіте постійно весь сезон. Чому я її залишаю завжди на зиму? Через те, що це насіння потім проростатиме. І оця вся вербена, яку ми зараз будемо йти, і такі неохайні вона зараз створює хмаринки. Тобто, з точки зору естетики, вона мені не подобається зараз. Але я чекаю, коли впадуть насіння. Ну, я ледачий, не хочу їх зараз збирати, потім сіяти. Нехай насіється, і потім я її заберу. Тому я її залишаю саме на зиму. А деякі частини саду, наприклад, щоб мені потрібно було б їх підтримати, можуть мати десь декоративну складову, як, наприклад, ґрунтопокривні. Ось тут чебрець, там далі котячі лапки пішли, там костриця. А деякі, наприклад, як ось цей споробол, він розвалився через той сніг, про який я вам перед цим говорив. І коли ви бачите, наприклад, оцей споробол зараз в такому стані, ви думаєте, та ні, я не буду його використовувати. І мені здається, що це хибна думка. Через те, що він до листопада просто був шикарний, він створював оцю хмаринку, яка була дуже приваблива. Однак, дивіться, а ось Попри те, що ця рослина, цей злак, так само він був повністю привалений снігом. Але зараз, якщо порівнювати з цим повітряним параболом, то подивіться, це ж небо і земля. Ви знаєте, я не можу зрозуміти, чому цей злак у нас не користується попитом, але у нього стільки переваг. Ну, я бачу просто по продажам, що його мало купують. У нього стільки переваг і навіть зимою, подивіться, це антропогон. У нас, до речі, є декілька сортів цього антропогона. Однак вони відрізняються кольором, є десь зелений, є десь більш сизим листям. Але справа не в цьому, що той, що інший, дуже гарно, ви подивіться, як тримається, створює такі пухнасті волоті, пережив оцей снігопад. І ще дуже така немало важлива перевага, він посухостійкий, бо ось ці пагорби, на яких я знаходжусь, на них поливається крапельним зрошуванням тільки дерева. Всі решта – це рослини, які поливалися при їх висадці, там, ну, перший рік шлангою. Але цей антропогон просто шикарний, тому якщо ви десь потрапите на таку рослину, просто рекомендую. Ну і так само якось тут, подивіться, це просто, ну, там моя улюблена рослина, це жимолость шапкова, вічно зелений листяний кущ. Ну, я вже багато про неї говорю, але ви подивіться, навіть якщо оця зараз, ну, <laughs> геть негарна рослина, яку я залишив для того, щоб вона насіння дала, ми її зараз можемо зрізати, все, ця частина моя не постраждає. Тобто, коли ви створюєте свій сад, в першу чергу думайте про те, який буде мати вигляд він взимку. Ось тут наостанок ще покажу, подивіться, є деякі рослини, переважною більшості це квіти багаторічні. Ну, на мою думку, вони не декоративні. І, чесно кажучи, їх можна було зрізати ще там восени. Ну, ми просто не встигли, тому залишили. Однак навіть на такому клаптику, невеличкій частині квітника можна побачити, як формувалася композиція. Коли б ми їх зрізали, то цей би квітник не втратив би свою декоративність, тому що у нас є осоки, тому що у нас є лаванда, тому що у нас є очітки, які бажано залишити на зиму, вони будуть достатньо гарні. Той самий бурячок, який вічно зелений. Ну і ще тут є, мені здається, що це сеслерія блакитна. От таким чином і ви створюєте свої квітники, подивіться на них в зимовий період часу, і ви побачите ті ресурси в саду, якими ви можете його ще більше покращити, бо зима – це найгарніший період для того, щоб ви це зробили. А з вами був Андрій Каранда, і ми з вами говорили сьогодні про переваги та недоліки природних садів взимку. І хочу з вами на сьогодні попрощатися і побажати нам всім перемоги та миру. Пока-пока!